Отже, доброго дня. У Львові сніг. Ще нам трошки об'явили тривогу. Так що маю трохи часу розказати про магнітолу. Відос, який я мав зняти давно, другу частину. Перше вже давно є на каналі десь там в архіві, а про другу я вже забув. І ось вчора було питання по мафону, як його ставити і як він в користуванні. Буквально так нагадали. І я вже можу багато що розказати, тому що після року експлуатації даного девайсу це просто треш. По-перше, як врізати мафон в Волгу, я покажу фотозвітом на сторінці свого гаража. Там буде послідовні фотки, що як робити, щоб все стало по зазорах, щоб навіть коли не буде оцієї от рамочки, якщо там в випадку чогось щось, що от ніде нічого, от прям, ну, будто завод-завод. З особливостей магнітол Андроїду. Тобто я говорив ще в попередньому відео, що Android магнітоли поділяються на практично два класи, да, і їх можна легко розрізнити. Тобто перший клас до 300 баксів, другий клас після 300 баксів. От все, що до 300 баксів, включаючи цей екземпляр, це все фуфло. Фуфло, яке глючить, тріпає вам нерви, і щоб вам там продавці не розказували, блін, з неї почнуться приколи. Тобто по живленню, живлення трьома проводами, 2 плюса, 1 мінус, тобто постійний плюс-мінус і другий від замка. Ну, у мене з кнопки, тому давайте її включимо. От, підсвітку виставляєте під ту, яка у вас є, тобто, ну, все буде грати, то дурниця. По логотипу, в ній є загружені свої логотипи, і в випадку певних прошивок, якщо ви хочете загрузити туди свою якусь картинку, у вас ніфіга не вийде. Тому що навіть типи, які займаються цими штуками, кажуть, блін, можна його перетворити в кирпіч. Типу, не страдай, вибирай з того, що там є, да і все. Тобто, в мене в моєму випадку логотипу Волги немає, да? Я і не ставив. Загружається вона досить швидко, там якихось таких косяків немає. Мінус в тому, що вона все ще глючить. Перші там навіть не хвилину-дві, а певно десь 2-3, деколи 4 хвилини вона ще підвисає. Так, вона запускається, вона собі постійно робить точку відновлення і запускається з тої точки, де ви її там вимкнули. Зараз у нас тут загрузиться. Ну от. Тобто, бачите, нажимаю, ще собі підглючує. В чому її самий більший косяк в експлуатації? Якщо в неї поганий мінус, чи трохи у вас сівший акумулятор, то при пуску двигуна вона буде або гасити екран і знову і при робочому двигуні включатися, так як це роблять більшість магнітол, або ж повністю вимикатися. В випадку, якщо вона повністю вимикається при запуску двигуна, вона буде запускатися знову ж таки з точки відновлення. Тобто ви там, наприклад, включили трек, Доїхали там, наприклад, там 2-3 кілометри на роботу, заглушили, заводитись вечором, вона вимкнулася, то вона знову може запуститися з тої точки відновлення, яка в неї була зранку. Тобто вона не запам'ятає, де вона була. Далі, то, що дратує в ній максимально, тобто у вас є керування звуком, так? Є кнопочки, немає кнопочки переключити трек вперед-назад. І в випадку, якщо у вас треба, от, ви покрутили звук, є таймінг, вам треба переключити наступний трек, вам треба попадати по тій кнопці. Це не дуже зручно. Тобто інколи. Ну, тобто, це важко, це просто от виносить мозг. Друге, що виносить мозг в цій магнітолі, це її оперативка. Тобто цей мафон працює як автономний. Тобто, якщо не заходити в інтернет, то все буде просто прекрасно. Тобто, без інтернету ми працюємо прям от чітко. Да? Все от тут ходить, грає, все нормально. Як їй дати інтернет? Інтернет вона бере тільки Wi-Fi, в моїй комплектації немає сім-карти, але думаю, з сім-картою буде приблизна шляпа. Зараз я швиденько з телефона зроблю їй точку доступу. Ми підключимося. Ой. Тобто автоматично вона в мене не підключається, не знаю, чим це викликано, але я питався деяких людей, у них теж є така сама біда. Тобто, якщо у вас була точка доступу включена на телефоні, тобто точка роздачі, до увімкнення магнітоли вона підтягне. Якщо ж ви її ввімкнули, а потім включили точку доступу, фонарь. Добре, вертаємося в менюшку і давайте, наприклад, у нас зараз от грає музика, да? Тобто з відео. От, бачите, вона от при якогось переході режиму, вона це от зупиняється. Бачите, пропадає. Тобто, включаємо, наприклад, YouTube. Ну і думаю, можна йти читати новини. Чи я не знаю, чим займатися, тому що це буде капець як довго. Ось вона вимкнула звук, вона зрозуміла, що в нас YouTube і музика це типа конфліктуючі, і пробує щось загрузити. Вот. Майже всі магнітоли до $300 ціни мають лише 2 гіга оперативки. І з оцими підвисаннями, глюком і всякою цією сраниною ви будете зустрічатись прям постійно. Що би там вам хто не розказував. Перші 2 тижні експлуатації прикольно, після 2 тижнів починаються приколи. Тобто сенсор, ну він типа як не підглючує, він підглючує лише тому, що підглючує сама оперативка. Тобто, бачите, вона все досить повільно робить, ну дуже повільний мафон. По режимах роботи, які в неї є переваги, майже кожні Android-магнітоли мають свою GPS-антенну в комплекті. І виходить, що офлайні навігація працює нормально, тобто вона постійно відслідковує швидкість адекватно, навіть без інтернету. А в випадку, якщо ви попробуєте запустити карти, ну це піздець.
Ну, це повний піздець. Поки вона це загрузить, поки вона роздуплиться. Ну. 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 Ох, як це просто, блядь, дратує. Ну, типа, нею реально користуватись дуже важко. От зараз, зараз. І то, бачите, наскільки їй все важко. Тобто, нею користуватися в 23-му році це просто жуть. Тому, якщо ви хочете таке ставити, не економте на ній. Тобто, купіть дорожчу версію і буде вам щастя, тому що, ну, це просто капець. Там, наприклад, по... Що там показати? Задній хід. Ну, задній хід залежить від того, блін, яка у вас камера. Ну, от і все. Вона бралася для того, от, бачите, знову ж таки. Ну, все досить, досить, досить довго. В неї є 3 USB-шки. Ну, більшість мафонів має 3 USB-шки і 2 виносних. Брав її для чого? Для задньої камери і думав ставити USB-шний відеореєстратор, який вміє відслідковувати смугу, вміє слідкувати за дорогою, і він виводить лише картинку на екран, тобто не навантажує. Тобто вона відтворює лише відео і живить його, більше нічого. Тобто якоїсь там окремої програми, знову ж таки, ставити не треба, все досить просто. В реаліях зараз у нас війна, відеореєстратори відійшли, тому. Тобто давайте там YouTube, включимо якусь там музику, блядь, і знову, і знову ми виснемо, ми щось, блядь, чекаємо когось. Тобто, от, наприклад, да? Воно все так. Ну, відтворення відео залежить від вашого Wi-Fi. Тобто, блядь, яка точка, така й швидкість, такий відос. По звуку я казав, це просто дно. Це таке, блядь, дно, що я не знаю, в когось там стоять звичайні динаміки в дверях, і йому треба просто, щоб як там були, блін, як то татові траля-ля, як то кажуть, да, то воно там собі щось буде грати. Якщо стоїть якісна музика, як в мене, ви будете просто плакати, блядь. Тому я пояснював в минулому відосі, що будь-які би тут би не були настройки цього блядського еквалайзера, що би ви тут не придумували, воно все, блядь, до лампочки. Тобто я вивів якісь... Ну давай, роби щось. Вот, тобто вивів якісь приблизні налаштування того, як би воно би мало грати. Так, щоб він видавав звук, не музику, звук без іскаження, як то кажуть, да? І тоді через лінійні виходи з переходом на AUX я передаю це піонерці. Піонерку загнав нормальні настройки, ще докрутив це все усілками, і в мене дійсно є музика, є якесь звучання, і люди сідають і кажуть, да, воно грає. Хто зі мною раніше щось там спорив, блядь, хлопці, якщо ви хочете слухати музику, це не для вас. Якщо ви хочете з такого слухати музику, воно має відповідно коштувати. Це навіть не 300 буде, це буде 500 і вище, тому що виробники зараз таке роблять. Тобто навіть ця же Альпінка, вона робиться, але вона коштує 500 плюс.
Тобто кожен вибирає для себе. Я проїбався, купив оце, і мені не хотіли повертати кошти за оце. І я вже вийшов отак. Ну, не я один, як виявилося, тобто в інтернеті багато таких рішень. Тобто там, що би там хтось не розказує, якесь споживання, ця срань ні чорта не їсть. В мене при включених двох мафонах споживання в районі 1,3 ампера. Щось таке. Тобто, блядь, вони ні чорта не їдять. Тобто це тут підсвіточка і там та мінімальна плата. Тобто піонерка хаває більше, ніж він. Ну, такое. Будуть якісь питання, пишіть. Решта це все галімий китайський планшет, який, блін, ну, тягне якісь програми, но на рівні 19-го року. Навіть не 19-го, а певно, блядь, ще 18-го. Бачите, все, блядь, треба чекати.
Україна не буде твоя, хуйло. Ти, мабуть, не розслухав. Тобі.